Всім привіт! Сьогодні буде четверта частина розпакування посилок з сайту Аліекспрес. Ціна цієї посилочки сімдесят п'ять гривень. Тут три посилки, три в одній. Ціна однієї покупки двадцять п'ять гривень. І так подивимось на першу посилочку, яка коштує двадцять п'ять гривень. Цей раз, бачите, прийшло в такій білій упаковочці, той раз було в жовтій три посилочки перед цим, а це в білій. І зараз подивимося, що ж я придбав за цю суму. І так, перша посилочка — це ось така накидка на голову. Це коли стригти, воно надівається на голову, щоб волосся не падало на пол, на землю. І воно збирає волосся. Це дуже, ну, гарний помічник, гарна допомога. Зараз ми його розкриємо. Зараз я вам це покажу. Ось таке воно, тканевий матеріал. Ось сюди продівається голова. Тут такі липучки. Підбираєш, який потрібно розмір, щоб ніде волосся не потрапило. І так воно надівається на голову, і коли підстригаєшся, воно, ця накидочка збирає волосся, не потрібно нікуди. Ну, дуже зручна, дуже зручний пристрій, дуже цікаво придумали китайці. Так що, кому така штучка потрібна, ссылочку я залишу, подивитись, можете собі замовити. Ну, а я її купив по акційній ціні за двадцять п'ять гривень. От така вона цікава штучка, там вона також є різних кольорів. Якщо вам не принципіально, можна вибрати колір або такому, я так рандомний колір вибрав. А зараз ми подивимося на другу посилочку, також це коштувало двадцять п'ять гривень. І це у нас ось такі, такий годинник настінний. Годинник такий з наклейками, бачите, тут такий набор, він клеїться на стіну. Тут такі цифри, також є різні кольори. Червоний, білий, золотий, серебро. Я вибрав е, чорний. Це ось така розмір, розмітна бумажка, на якій потрібно ну, розміщати на стіні. Зараз я вам все покажу, як робити. Тут вся інструкція, все як складати, як збирається цей годинничок. Годинник на батарейках. Дуже цікавий і дуже гарно, ну, дуже гарно виглядає. Отак ідуть окремо стрілки. Е, і ось такі цифри, такі невеличкі. Це такий є розмірами, я не пам'ятаю, сорок п'ять на сорок п'ять. Такий він кріпиться на стіну за допомогою цієї бумажечки. Тут є такий отвір. І бачите такі дірочки, якими на стіні потрібно намічати, куди клеїти цифри, щоб було все рівно і красиво. Дуже гарно виглядало. Ну, зараз я це все прикріплю на стіну, і ви все це побачите, як воно все це виглядає. Дуже гарно, дуже цікавий годинник.
Е, сюди, зараз я подивлюся, так, одна батареєчка сюди підходить. Обична, бачите, от сюди ставиться батареєчка, настроїться, сюди надівається стрілочка і годинник працює. Також є секундна стрілка. Е, так що все тут в комплекті у нас є. Зараз ми цей годинник будемо збирати, і ви все це побачите, як виглядає у нас на стіні. Е, є різних розмірів такі годинники, так що можете на сайті вибрати, ссылочка також буде. Ось так на стіну розміщається, бачите, кріпиться отак оця бумажечка, отвіри я понамічав де-куди яка цифра. Ось так уже він виглядає, як я все це укріпив на стіну. Бачите, він дуже гарно виглядає. Такі цифри, чорний, я вже говорив, є білий, золотий, все який колір захочете. Часи йдуть гарно, ось бачите, як моя кішка відреагувала на цей годинник. Вона як зайшла в хату, подумала, що це таке, і почала якби нападати на нього. Так дивилася, дивилася, нявкала, нявкала, думаю, що воно таке? Щось за новий житель у моєму домі з'явився. Ось так. Ну, а третя посилочка ціною двадцять п'ять гривень. Це така силіконова підставочка для випічки, щоб нічого не пригорало. Ось так, зараз ми її розберемо. Дуже гарний помічник на кухні. Бачите, вона така, з такого дуже твердого, ну не твердого, такого м'якого, товстого, можна сказати, такого силикону. Зараз я вам відкрию, подивитись. Така силиконова підставочка для випічки. На ній можна розміщати тісто і на ній випікати, щоб нічого не приставало, не прогорало. Використовувати замість е, пергаментного папіру. Ось такі посилочки. Це була четверта частина посилок три в одній. Три посилочки ціною за сімдесят п'ять гривень. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока!